Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Декілька днів назад уся чернівецька преса, усі чернівецькі видання, а почали видання Букінфо, передрукували статтю про те, що на Сокирянщині затримали зерновоз, в якому знаходились 8 ухилянтів з різних областей України, які хотіли перейти україно-молдовський кордон. Їх везли в зерновозі. Зерновоз зупинили, 8 чоловік вигрузили. Я провів розслідування і вияснив, що зерновоз супроводжував поліцейський, корумпований поліцейський відділення поліції міста Сокиряни, яке наскрізь корумповане, яке відкрито займається контрабандою нелегалів в Республіку Молдову. Місяць назад, півтора, були затримані 4 працівника офіцера, 4 поліції міста Сокиряни, відділення номер 1 спецназом СБУ з Києва за те, що кришували і проводили нелегалів в Молдову. Думаєте, вони висновок зробили? Ні. Знову почали проводити. 8 нелегалів і один офіцер поліції, який супроводжував зерновоз. А тепер увага! Ви знаєте, я думав, а щось не сходиться. Але я змучений, тому що працюю цілодобово, працюю вже більше року. Кожен день я працюю цілодобово, без відпочинку. Так, як на фронті, а тут теж фронт. Увага! Я думав, щось не те. Великий зерновоз і всього 8 нелегалів. І ще супроводжує поліцейський. Ну ви думаєте, конфіскують зерновоз і втрати, ну скільки, 8 на 6, ну 48 тисяч євро, а зерновоз же коштує більше. І щось не сходилось в математиці, ніхто не буде ганяти зерновоз за вісьмох нелегалів. Їх можна було бусом провести об'їзними шляхами по полям Сокирянщини. Спокійно. Я розумів, щось не те. Але не було фактів. І сьогодні кінець, крайня крапка мого журналістського розслідування. По інсайдерській інформації, зерновоз провозив не вісьмох нелегалів, а 18 нелегалів. 18 нелегалів по 6 тисяч євро. Плюс супроводжував не корумпований поліцейський в кабіні зерновоза, а супроводжувала поліцейська машина. Службова поліцейська машина супроводжувала зерновоз, в якому було не 8, а 18 нелегалів, 18 ухилянтів. Ось така інсайдерська інформація. І названа точка, в якій вони повинні були переїжджати кордон. Населений пункт не буду називати, але скажу, це на межі Сокирянського і колишнього Кельменецького районів.
Вдумайтесь, куди ділись 10 нелегалів. І чому супроводжувала зерновоз з нелегалами 18 чоловік машина службова поліції відділення міста Сокиряни. І це ж все приховали. Залишили 8 нелегалів і зерновоз. Машина поліції зникла, корумпований поліцейський чи поліцейські в машині зникли. І зникли 10 ухилянтів. Куди ділися? В лісах сокирянських заховалися. Ви думаєте, в зерновозі було по інсайдерській інформації, а інформація це точно, перевірена мною з 4 джерел. 18 нелегалів помножити на 6 тисяч євро. Так, 10 на 6 – 60, 8 на 6 – 48 чи 46. Коротше, 108 тисяч євро, так? 108 тисяч євро за один раз. Майже 300 тисяч доларів. І це все відділення поліції номер 1 міста Сокиряни. Сірожа Лунгу, керівник, безсмертний керівник, якого зняли з посади, відсторонили, коли 4 офіцерів поліції пов'язали за контрабанду, якого поновили і знову ухилянти в зерновозі під 300 тисяч доларів за один раз. Уся інформація була в відео інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. Але я скажу, інформація з 4 джерел надійшла. Тому що патріоти України, які мені допомагають, у них позиція така: коли наші хлопці з Сокирянщини умирають там на фронті, калічіють, пропадають безвісті. Сокирянські чиновники, депутати, контрабандисти, поліцейські, тире, корумповані, заробляють мільйони доларів на контрабанді. Не 1 мільйон, а десятки мільйонів. І всі мовчать, всі мовчать. Правду говорить тільки Ігор Швець. Скажете, це небезпечно? Так, небезпечно. Але мене не залякаєш, не купиш. Мене можна тільки вбити. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.